Мільярд просто в'їбати в трансфери за 2 роки і не отримати нічого, окрім повних штанів гівна. Джуд Беллінгем спокійно може підійти, отак обняти, сказати: братуха, ну слухай, ну ти красавчик, блядь, розкажи, як стільки забивати. Ні, давайте, блядь, будемо набирати молодих пацанів, просто пісюнів по 20 років і вважати, що у нас все добре. Ця ситуація вже реально сидить ось тут, не знаю, як у вас, у мене 100%. Всім привіт, друзі, другі і подруги, з вами, як завжди, Стас і я ВАУТІ. Вважаю важливим нагадати вам про підписки, лайки та коментарі для цього відео, для просування його та поширення україномовного контенту. Дякую вам за те, що ви робите. Продовжуємо в тому ж дусі. Сьогодні буде багато цікавих трансферних чуток, новин та деяких цікавих фактів світу футболу. Цього тижня манкуніанців очікувала цікава подія, а саме в керівництво клубу все-таки доєднався сер Джим Реткліф. І ніби, за повідомленнями журналістів, він отримав 25% акцій Манчестер Юнайтед і сам клуб отримав 300 мільйонів фунтів інвестицій. Вже повідомляється, що ці інвестиції будуть направлені не стільки на трансферну політику, скільки на зміни всередині структури клубу, а саме там на розвиток бази, на розвиток тренувальних полів, на те, коротше, на що Кріштіану Роналду в інтерв'ю Пірсу Моргану рік тому активно наголошував, говорив, що це просто якесь минуле століття порівнянні з іншими клубами, де виступав Кріш. І судячи з усього, всередині Манчестер Юнайтед гравці настільки зраділи цій новині, що навіть видали сенсаційний камбек проти Астон Вілли Унай Емері. Унай Емері в першому таймі перемагав 0-2. І вже на перерву, коли йшли команди, вболівальники на стадіоні кричали: «Тен Хагу, тебе звільнять зранку». Але команда вийшла на наступний тайм і видала реально сенсаційний камбек і перемогла 3-2 цю Астон Віллу.
А в кінці такий хоба, ось це так поворот.
Треба зазначити, що Астон Вілла Унай Емері, я думаю, хто дивився хоч один їх матч проти топів, може 100% сказати, що цю команду дуже важко перегравати. Дубль Гарначо, а ще й взагалі хет-трик, тому що один гол на 48-й хвилині був відмінений варом, але Гарначо просто в сенсаційній формі. Цей хлопець реально демонструє в цьому Манчестер Юнайтед, що ще є на кого сподіватися цій команді, а Расмус Гойлунд там вперше, по-моєму, в 15 матчах за Манчестер Юнайтед все-таки забив в АПЛ, чого ще на його рахунку не було. Але позитивні новини на цьому, в принципі, для Манчестер Юнайтед закінчились, тому що За повідомленнями Лікіп, центральний захисник Рафаель Варан, який не задоволений ситуацією в клубі, збирається змінити цей клуб в силу певних причин з обмеженням ігрового часу для себе та й взагалом результати команди, ну якби не ахті. Коли Варан переходив з Реал Мадриду, то якби здавалось, ну, мабуть, зараз Манчестер щось йому дасть більше, але виявилось, що не так. Лікіп повідомляє, що ніби Рафаель Варан бачить своє майбутнє в Саудівській Аравії, деякі повідомляють, що він може повернутись в Реал Мадрид, тому що Реалу зараз дуже потрібні центральні захисники, а там для нього все дуже знайомо. Також повідомляють, що через травми, проблеми в складі та проблеми з атакуючими гравцями Манчестер Юнайтед та Вестгем націлились на одного гравця, а саме мова йде про нападника або вінгера, кому як зручніше, РБ Лейпцига Тімо Вернера, який в цьому сезоні не надто виділяється своєю статистикою, бо в 13 матчах за РБ Лейпциг він забив всього-навсього 2 голи та віддав одну результативну передачу, що в цілому для нього в Бундеслізі якось замало. Звісно ж, не можу пропустити тему Челсі, тому що також набралось трішки цікавої інформації. А саме, The Athletic повідомляє, що Конор Галлахер, вихованець, центральний півзахисник, основний гравець складу Челсі, може опинитись в іншому клубі навіть вже цієї зими, якщо лондонці отримують по ньому пропозицію в 50 мільйонів євро. Ось так просто. Ще місяця, може трішки менше назад, говорили про те, що там 60 мільйонів за нього там Тоттенхем пропонував чи щось таке. Але ось навіть 50 мільйонів зараз задовільняє Челсі, і для мене це, якщо чесно, ну це повний пі***ць. Тобто, ну, типу, у них проблеми в складі, вони не виграють. Ну, щоб ви розуміли, лише 3 команди з 96 в топ-5 чемпіонатах програли за 2023 рік більше матчів, ніж Челсі. 3 команди всього-навсього, розумієте? Це повний пі***ць. Ну, типу, щоб ви розуміли, хто це. Ось Челсі, так, у них 19 поразок, над ними Емполі 20, над ними Вердер, у яких 20, та Альмерія 24. Ну, типу, вам не здається, що навіть там умовний, не знаю, Евертон, ну, тут би виглядав більш, при всій повазі до Евертона, але виглядав би тут більш однорідно, ніж Челсі, ні? Мільярд просто в***ти в трансфери за 2 роки і ні отримати нічого, окрім повних штанів гівна.
За таку метафору варто підняти келих.
Ось так сьогодні виглядає Челсі. І вони хочуть продати свого свого вихованця, те, на чому будується клуб. Не вистачає просто зла. Ну, типу, ви вже продали Мейсона Маунта. Дуже він вам заважав. Окей, за нього запропонували непогані гроші. Але він хоч деколи, але давав результат. Сьогодні невже ті гравці, які грають на його позиції, сьогодні дають вам результат? Ну, якби Ні! І ось Конора Галахера хочуть продати. Я розумію економічну складову цього трансфера, це тому, що якби коли до вас приходить футболіст, якого ви купуєте за гроші, сума цього трансферу розбивається на кількість років, на які ви його одразу підписуєте. Типу, як Челсі робили там з Кайседо, одразу контракт на 8 років, і типу там його 100-мільйонний трансфер одразу розбивається там частинами ось на ці 8 років. Тобто тоді це йде типу в межах фінансового ферплей, і це не така нагрузка на бюджет. Але через те, що ви його купували, типу, понятно, що в будь-якому випадку це йде в мінус команді по балансу. А коли це ваш вихованець, то ви за нього нічого не заплатили, і коли ви його продасте, то ви оцю суму одразу від умовного Кайседо отримуєте 50 мільйонів за Галахера і типу одразу 50 мільйонів з того самого Кайседо зрізали все. Ну, типу, звільнили 50 мільйонів, плюс ще звільнили там мільйонів, не знаю, 15 з його зарплатні в рік. А враховуючи його контракт, там, умовно, на 3 роки, то мільйонів там 45, наприклад. Але все одно вихованці потрібні, вони дають вам стержень. Ні, давайте, блядь, будемо набирати молодих пацанів, просто пісюнів по 20 років і вважати, що у нас все добре. Яке там вже 15 місце вже в нас чи яке? Не будемо покидати Лондон, мова зараз іде про червону частину Лондона, а саме Арсенал взимку ніби витратить аж 105 мільйонів фунтів на трансфер. Головними претендентами ніби на ці гроші є Ніко Шлоттербек, центральний захисник, може відіграти і лівого захисника з Борусії Дортмунд. Цілком, ну, чудовий варіант. Я взагалі був здивований, чого його цього літа ніхто не купив із топ-клубів, тому що він, в принципі, дав дуже непоганий прогрес минулого сезону, додав ціннику. Ну, якби на хлопця є попит, ще й лівоногий, що в сьогоднішньому футболі, ви знаєте, це дуже цінується. Другою ціллю Арсенала є ніби Матейс Де Ліхт з Баварії, але тут питання в тому, що, по-перше, якщо не помиляюсь, у нього там травма, чи була, чи він вже від неї вилікувався, це не настільки важливо, скільки я так розумію, що Матейс Де Ліхт або Ніко Шлоттербек, тому що, ну, за Де Ліхта 100% попросять, там, враховуючи, що Баварія купила там за 80, по-моєму, мільйонів, захочуть за нього там мільйонів 50 не менше. Ніко Шлоттербек теж буде коштувати мільйонів, я думаю, 40. Тобто, ну, не вистачить просто грошей. Матейс Де Ліхт при цьому, ну, я не знаю, чи потрібен він настільки цьому Арсеналу. Хоча, враховуючи специфіку футболу Артети, можливо, Матейс Де Ліхт там взагалі стане основною скрипкою. І третім кандидатом є центральний захисник Аякса, 17-річний Джорел Гатто. Нідерландець, 17 років, центральний захисник, ну, типу типаж Матейса Де Ліхта, але в цьому сезоні Джорел провів вже 25 матчів за Аякс, забив гол та навіть віддав два асисти. І в цілому я вважаю, що якщо Арсенал дійсно готові взимку вивалити 100 плюс мільйонів за, наприклад, там двох хоча б гравців, ми не говоримо навіть про всіх трьох, то настільки міцне підсилення захисту і навіть молоде досить, тому що я думаю, що Гатто вони зможуть придбати, ну, 100%, він там за 25-30 мільйонів летить як просто, ну, просто як пиріжки. Але для самого Арсеналу топові підписання, топові посилення, враховуючи другу частину сезону, де їм і Ліга Чемпіонів цілком підсильна, і чемпіонство в АПЛ. Тепер поговоримо про наших хлопців. Саме я говорю в даний момент про Георгія Судакова, Довбика, Луніна ми вже обговорили в минулому відео, але нагадаю, що так, він може переїхати в Челсі, але вже говорить про Арсенал. Але зараз мова про Георгія Судакова. За повідомленням видання X Catalunya, я б не довіряв цьому виданню, ніби повідомляють, що Судаков знаходиться на олівці у Барселони. Чесно, я б не дуже довіряв цій інформації, хоча, ну, розуміючи, який сьогодні хайп довкола Судакова і як пресуха розганяє просто все і всі намагаються його продати, можна повірити, що він є і у Барси на олівці, а враховуючи ще те, що Барсі 100% потрібні підсилення. У них багато травм, Судаков зараз не буде настільки дорогим, а це як ніби авантюра, в яку вони можуть влізти, отримати молодого гравця з великою перспективою і або виграти потім over до хія, або проїбати over до хуя. Більше мене сьогодні цікавить, як я думаю, вас, це доля Артема Довбика, тому що ще більше клубів ходять вже довкола імені Артема. На даний момент мова вже йде про, як ми говорили, три клуби серії А: Рома, Інтер та Мілан. Так, це ще говорили там щось про Ювентус, але окей, Ювентус ми відкинемо. Зараз же говорячи про Астон Віллу, Вестхем Юнайтед та Фулхем. І щоб ви розуміли, до цього всього списочку, за повідомленнями інсайдів з Трансфермаркту, ніби додалась ще й Барселона. Ось так от, так, Барселона. І знаєте, мене це взагалі ніяк не дивує. Нагадаю, що на даний вже момент в цьому сезоні у Артема в 20 матчах за Жирону в усіх турнірах 12 голів і 6 асистів, 18 гольових дій в 20 матчах. Ну реально, Джуд Беллінгем спокійно може підійти, отак обняти, сказати: братуха, ну слухай, ну ти красавчик, блін, розкажи, як стільки забивати. Об'єктивно, цей нападник сьогодні один з кращих в Ла Лізі. Те, що там в Ла Лізі, один з кращих в Європі. А Жирона взагалі клуб один кращих з Європи на даний момент, якщо вірити статистиці. Щоб ви розуміли, на даний момент серед усіх топ-чемпіонатів, якщо брати в топ-10 зробити з 10 кращих команд з топ-5 чемпіонатів, на першому місці йде Реал Мадрид, 18 матчів, 28 м'ячів по різниці забитих пропущених та 45 очок в активі. Друга йде Жирона, також 18 турів, 21 м'яч плюс пропущені забиті Та 45 знов-таки очок. В третьому місці Інтер, потім Леверкузен, ПСЖ, Арсенал, Ювентус, Ліверпуль, Астон Вілла і Баварія. Ви розумієте, що Артем Довбик є частиною цього механізму, який в даний момент іде другим серед усіх топ-5 чемпіонатів. Оце рівень.
Ти будеш крутим перцем.
Але якщо розбирати, чи потрібен Довбик цій Барселоні, я думаю, що ні. Є у них певна стилістика, схожа стилістика з Робертом Левандовським, да, типу міцні хлопці, вміють прикрити м'яч корпусом, знають, коли треба відпасувати, знають, коли треба відкрити, зможуть зіграти головою, непогано б'ють з обох ніг. Але питання в тому, що от зараз у Роберта Левандовський не йде. Так, там ще вік може даватися в знаки, але, ну, типу, це Роберт Левандовський, людина, яка двічі мала брати золотий м'яч. На даний момент, все-таки при всій повазі, Артем Довбик, ну, не дотягує ще до того рівня. Так, може стати і краще, ніхто ж не знає. Але якщо от просто у метра не виходить, то навіщо ризикувати? Тим паче з усіма проблемами Барселони і там потенційними дискваліфікаціями з Ліги Чемпіонів через Суперлігу. Ну, ви розумієте, така хіра була. Пишіть в коментарі, де ви думаєте, Артем Довбик розпочне сезон 24-25. Зачепили тему Реал Мадрид, продовжуємо. Серіал Реал Мадрид та Мбаппе продовжується. За повідомленнями вже багатьох джерел, бо трансферне вікно ось-ось, Реал Мадрид все-таки намагається закрити угоду по Мбаппе. І ніби намагаються зробити це вже навіть на наступному тижні, тобто після Нового року, і якнайшвидше, тому що ми всі знаємо, Мбаппе закінчиться контракт літом, тому вже з січня місяця він може з першого числа він може вести переговори з будь-яким клубом і безкоштовно переходити, підписувати контракт про безкоштовний перехід вже влітку. І ось ніби Реал хоче це підписати вже цієї зими і зробити або реально викупити його, типу просто так дати ПСЖ якихось грошей, щоб вони вже відпустили його взимку, або підписати з ним контракт і літом чемодан вокзал Мадрид.
Заткнись і візьми гроші.
Ця ситуація вже реально сидить ось тут, не знаю, як у вас, у мене 100%. Я вже хочу, щоб він або лишався в ПСЖ, або і хай грає там аж пліснявою покриється просто до кінця своїх днів, або вже хай їде в той Реал Мадрид і просто хай вони їбуться з ним вже як там хочуть, тому що я вас впевнюю, що як туди приєднається Мбаппе, проблеми Реала тільки почнуться. До речі, про Барселону, яку ми відзначили трішки раніше, нападник Атлетіко Паранаенсе Вітор Рок, якого Барселона придбала, ще, якщо не помиляюся, влітку за там скільки 30 чи 30 з копійками мільйонів євро. Ось вже з 1 січня стане гравцем Барселони. Зараз він вже приєднався до команди, зараз він розпочне свій тренувальний табір та в цілому має замінити, точніше має закрити проблеми Барселони в атаці, бо він досить універсальний нападник, може зіграти на будь-якому фланзі атаки, в центрі атаки, хибною дев'яткою, ким завгодно, ніби максимально універсальний хлопець, і його там на батьківщині порівнюють з Зубасіком Роналдо. Ну, типу, понятно, зараз всіх бразильців там, які плюс-мінус комплексію та є нападником,
Як несподівано.
порівнюють з Зубастіком, і він має стати топ-топ зіркою. Там навіть, якщо не помиляюсь, в його контракті прописували такі моменти, що якщо він потрапить до трійки номінантів на золотий м'яч колись, то там Барселона ще там ніби 5-10 мільйонів євро треба буде заплатити тому Атлетіко Паранаенсе. Побачимо, що з цього хлопця вийде. Хотілося б побачити, ну, типу, ще одну зірку в світовому футболі. Ну, типу, нам тільки від цього буде цікавіше. І наостанок дуже цікавенька інформація для нас, як українських вболівальників. Рейтинговий портал WhoScored випустили свою команду половини сезону, по результатам половини цього сезону, де є наш хлопець, а саме Віталій Миколенко. Що найдивніше, це для мене тут позиція голкіпера Андре Онана 6,89, що максимально-максимально дивно, но окей. Трент Олександр Арнольд, правий захисник, що теж для мене, якщо чесно, дивно, за голи дали. Ромеро з Тоттенхема 7,2, Вірджил Ван Дейк 7,36, Ліверпуль, Віталій Миколенко, Евертон 7,17, це просто, ну, красавчик. Далі ви бачите Джеймс Медісон, Родрі, Доку, Сака, Холланд та Сон Хін Мін. Ну, в цілому, по іншим позиціям не так багато питань, як там по Олександру Арнольду, але Миколенко — це дійсно топ-гравець. Я це казав з початку цього сезону, після того, як наші там зіграли, збірна України зіграла, коли він з'їв Саку, я кажу, ну це ж просто гра типа на рівні топа. Зараз будь-яка команда з топ, не знаю, з топ-команд світу може підписувати лівого захисника, бо ось вам готовий топ-футболіст. А враховуючи, що Зінченко та по деяким іншим статистичним порталам потрапляє в десятку кращих лівих захисників світу на даний момент, то я думаю, що той варіант для збірної, де Миколенко грає в трійці центральних захисників, а Зінченко грає лівого захисника, як він грає його в Арсеналі, це найкращий варіант, бо ці хлопці на цих позиціях виглядають максимально круто. За це ви маєте поставити лайк. На цьому, друзі, все. Сподіваюся, інформація вам була цікава, мені було цікаво. Я максимально здивувався, коли побачив, наприклад, Миколенка в рейтингу найкращих футболістів половини сезону.
Коли побачив це, я сам був в шоці.
Не забувайте писати цікаві коментарі для рубрики «Вільний мікрофон». Не забувайте натицяти цьому відео лайків для його просування. Не забудьте підписати для розіграшу преміальної річної підписки на Мегого або Сетанту. 1000 підписників вже скоро, і ось-ось-ось буде розіграш. Вітаю вас з наступаючим новим роком і зовсім скоро побачимось. Не прощаюсь з вами. Слава Україні!